Я всіх вітаю. Вітаю зі святом Водохреща. Я хочу подякувати всім за підтримку, за допомогу, за побажання здоров'я. Я думаю, що вороги вже наші не знають, за який локоть себе вкусить, коли читають, скільки мені бажають здоров'я. Шановні друзі, значить, доповідаю вам. По-перше, я вам ще вдячний і за допомогу фінансову, матеріальну, яка вже поїхала сьогодні о 5 ранку в Дніпро і в напрямок Донецька і Харкова. Я пішов вже ж, як ви знаєте, я парень принциповий, тому я звернувся до суду з приводу зняття з мене домашнього арешту, заміни запобіжного заходу у вигляді тримання під домашнім арештом, у зв'язку з тим, що я вважаю недоцільним, недемократичним сьогодні в цій країні тримати під домашнім арештом як собаку людина, яка з першого дня війни, по-моєму, достатньо зробила добра цій країні, людям, переселенцям, малозабезпеченим, військовим. І таке відношення до мене скотське влади, а я знаю точно, що за цим стоїть особиста верхівка, тому що є вказівка і прокуратурі мене тримати. Я сьогодні розмовляв з деякими людьми, які чітко підтвердили той факт, що особисто прокурор Подільської прокуратури міста Києва, районної Подільської прокуратури, дав вказівку тримати Оскара під вартою. Ну, хорошо, хорошо, я посижу. Мені треба посидіти, я посижу. Поговоримо після війни. Але я дійсно потребую зараз лікування, я дійсно потребую зараз операції, не одної операції. Але я буду діяти по закону. Якщо суд прийме рішення тримати мене під домашнім арештом надалі, я буду сидіти під домашнім арештом. Ну, мабуть, поки не здохну, або поки не задовбеться швидка до мене приїжджати. Вам я всім вдячний за підтримку, тому що я знаю, що люди масово почали викликати швидку після того, як нам три рази відмовили. Чому я це публікував? Я принципово, ще раз кажу, Вові сразу сказав: "Вова, ти все фільмуєш, фотографуєш, фіксуєш і публікуєш. По-перше, щоб до мене не було запитань. По-друге, всі ж відслідковують все. І суддя слідкує за моїм життям, тому що я це точно знаю. І ці всі гандони в погонах, всі слідкують за Оскаром і за такими, як Оскар. Тому що система КГБ і ФСБ нікуди не ділася. То, що нас називають демократичною країною, це тільки для Європи, яку розводять зараз на бабки наші чиновники. А ніяка ми не демократична країна, нам ще до неї далеко. Після перемоги треба буде з України дійсно робити демократичну країну. І обов'язково так воно і буде. Тому, шановні друзі, я вам всім вдячний. Зараз, в першу чергу, я ставлю на кон питання по швидкій. Паралельно закриваю цілий ряд інших питань. Одним словом, поки я топчу цю землю і порчу цей кислород, Я буду робити все від мене залежне, щоб допомагати тим людям, які до мене звертаються. Будь то військові, будь то переселенці, будь то звичайна людина, яка потребує гуманітарної допомоги. Я людей не ділю на переселенців чи не переселенців. Вам велика подяка, огромніша подяка. І я переконаний, що через отакі підтримки, пости, репости, коментарі, які все відслідковуються. Ще раз вам кажу, щоб ви ж не сумнівалися. Влада також ошарашена, особливо коли я публікував, це ж я не заказував статтю, що по станом за рік 22-й, типа найбільше запитів в Гуглі було Оскера. Мені воно якось, знаєте, не холодно, не жарко. Но сам факт говорить о том, що походу ми з вами чогось не знаємо. І ті всі рейтинги, які там комусь щось малюють, вони тільки намальовані. Мені ці рейтинги не потрібні, я у владу не йду. Хай вони про свої рейтинги подумають. Дякую вам ще велике раз за підтримку, за допомогу, за теплі слова, за поради. Працюємо далі, воюємо далі, працюємо далі, допомагаємо далі, волонтеримо далі, йдемо до перемоги далі. Як сказали військові, які, оказується, в мене є позивной танк, я й не знав, спасибо велике, мені приємно. Мабуть, я дійсно той ще танк. Так що не советую моїм врагам нариватися на моє дуло. Якось так. Спасибо всім велике. Прорвемося. Не такі морози були, де в хаті не срали. Спасибо.